Нестача електроенергії поки має обмежений вплив на рівень інфляції і валютний ринок, але Нацбанк у липні може переглянути свої прогнози через збільшення дефіциту. Про це пише Форбс із посиланням на заяву голови НБУ Андрія Пишного. Загалом НБУ прогнозує витрату близько 800 мільйонів доларів на імпорт електроенергії у 2024 році. Та через можливе погіршення ситуації такі очікування можуть змінитися в липні, коли вийде оновлений макропрогноз Національного банку. Більше про це говоримо далі. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Андрію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, розкажіть нам детальніше, як енергодефіцит може впливати на курс валюти в Україні?
Я думаю, що безпосередньо так прямо енергодефіцит на курс валюти впливати, скоріш за все, не зможе. Він більше буде впливати на інфляційні процеси, на ріст цін. Чому? Тому що, дивіться, в нас декілька факторів зараз наклалося, в тому числі і фактор такої десь психологічний, знаєте, коли ми вже відвикли весь 23-й рік, давайте чесно говорити, від таких тривалих відключень, та взагалі від відключень. Я не пам'ятаю в 23-му році, щоб так були серйозні відключення електроенергії, а зараз ми маємо там по 4, по 6, а навіть більше буває відключення електроенергії. І, звичайно, це призводить до того, що є декілька моментів. Перше, закупівля додатково імпортних товарів щодо додаткових енергопотужностей або, наприклад, акумулюючих таких моментів, простою мовою EcoFlow, різні блуеті, або, перепрошую, без різної реклами, акумуляторні різні батареї, або в тому числі і бензино, дизель, газогенератори, які можуть допомагати домогосподарствам. Не говоримо поки що про промислові об'єкти, вони, звичайно, набагато дорожчі, але якщо в розрізі, знаєте, на кількість населення, то, звичайно, якщо кожне домогосподарство купить один генератор, це можна легко прорахувати, які витратна складова буде на купівлю валюти, на інфляцію, на попит, на ажіотаж. Тобто все це можна побачити. І, в принципі, ми ціну вже спостерігаємо. 10-20% ріст тільки за червень місяць ми побачили на ці всі прилади, фактично в порівнянні. Друге, на що впливає енергодефіцит, я вважаю, що це на товари, які мають такий швидкий термін придатності. Багато з цих виробників, особливо молочної продукції, різної там риби і таких товарів, які потребують ретельного зберігання при певних температурах, вони вже сьогодні відчувають те, що цей товар потрібно продавати або продавати швидше, або мати додаткові витрати на збереження їхньої температури, використовуючи такі альтернативні джерела. І фактично, якщо дивитися навіть в порівнянні, наприклад, витратну складову на енергію з мережі, тобто з об'єднаної енергетичної мережі України, і витрати енергії, наприклад, від бензиногенератора, ну, ця різниця просто кратна. І таким чином, фактично, це буде лягати теж на ціну певних товарів. Логістика може пришвидшуватися, але тут є, до речі, інший такий момент, який важко зараз прорахувати. З одного боку, коли в тебе товар, який швидко може вийти, ну, бути непридатним, то ти або витрачаєш надмірну кількість грошей на збереження його товарної функції, або будеш продавати його швидше для того, щоб поки він ще зберігає свою властивість, ти міг продати його як якісний товар. Тому я вважаю, що сьогодні енергетична ситуація в Україні, вона має короткостроковий, але негативний ефект, оскільки склалося так збіг обставин, що в нас же ж відбуваються зараз планові ремонти в великих таких генеруючих потужностях в Україні, в атомних станціях. І фактично ніхто не відміняв той факт, що наші воріженьки продовжують атакувати енергетичну інфраструктуру. За підрахунками 9,3 гігавати генеруючих потужностей знищено. Просто для людей поясню, наскільки це потужні цифри. Один генератор такого середнього рівня – це десь близько там 8 кіловат. Це там мільйон таких генераторів знищено генеруючих потужностей. Це надзвичайно багато в розрізі України. І таким чином, фактично, сьогодні є дві проблеми. Перше – це генерація, а друге – і маневруючі потужності, тобто підстанції, які теж, воно ж не все працює, знаєте, як в цьому, в рубильнику, так, ти включив і виключив. Тут вночі генерується енергія, і її потрібно перерозподіляти, так і вдень, коли більше споживання, менше споживання. Тому, як на мене, енергетика матиме вплив, але за прогнозами відновлення генеруючих потужностей, фактично вже з кінця липня ми маємо відчути трошечки пом'якшення. Пом'якшення в тому плані, що буде менше енергетичних відключень, і таким чином це може мати такий позитивний ефект. Іноземна валюта, якщо говорити, наприклад, минулий тиждень і позаминулий тиждень, фактично ми стикаємося з тим, що Україна продовжує бути в такому треку міжнародної фінансової допомоги. Міжнародний валютний фонд прийняв рішення про затвердження четвертого перегляду програми з Україною і виділення 2,2 мільярди доларів по цій програмі. Тобто фактично надходження цих коштів, а також заява нещодавно Великої Сімки про те, що вони планують виділити 50 мільярдів доларів для з, скажімо так, певного інструменту заморожених активів Росії, я вважаю, що це фактично дозволить нам продовжувати забезпечувати оцей, якщо це можна назвати, таку стабільність, в якій ми сьогодні живемо в умовах воєнного часу. Що я маю на увазі? Тобто, що курс не має якихось надмірних різких коливань, Національний банк має золотовалютні резерви для стримування піків, таких, наприклад, або ажіотажів, як вгору, так і вниз. І фактично в такій десь в серединці він може знаходитися. Я вважаю, що якщо прогнозувати в сьогоднішніх умовах, хоча в умовах війни це дуже неблагодарна справа, але десь дивлячись, аналізуючи тренди, я гадаю, що курс може бути в коридорі 39,5, тоді, коли він зміцнюється, і 41,5, коли він знецінюється. Тобто в нас же ж є постійні оці ж в рамках керованої гнучкості коливання, в залежності від ситуації.
Пане Андрію, а ось ви сказали про короткострокові наслідки для економічної системи, я так розумію, в контексті ось цього енергодефіциту. Але ж якщо ми говоримо про те, зокрема, ми говоримо з нашими різними енергетичними експертами, що ці відключення, які зараз є, це ще квіточки в порівнянні з тим, що ми будемо мати зимою, коли, можливо, і графіки не будуть так працювати, так як вони зараз працюють. Можливо, буде дуже мало світла, годин, коли будуть українці мати світло. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можемо говорити от саме в цьому контексті про короткострокові такі наслідки, чи все ж таки важливо тут розуміти, що може бути зміна?
Тут я трішки не погоджуся і зараз попробую пояснити, чому. Фактично, як на мене, представники нашої такої енергетичної галузі, назвемо це так, дуже загальним таким терміном, вони, напевно, і саме через те зараз ремонтують ті енергогенеруючі потужності для того, щоб ми взимку мали більше енергії, тому що взимку йде більше витрачання. І фактично пожертвувати, так, якщо це так коректне буде слово, пожертвувати літнім періодом, коли, знаєте, люблять казати, там, від жари ще ніхто ніколи не загинув, хоча в сьогоднішніх температурних кліматах і такі випадки бувають, але, скажімо так, тепло, відсутність охолодження влітку – це, напевно, краща ситуація, ніж коли буде відсутність тепла взимку. Я вважаю, що саме я про цей короткостроковий період мав на увазі, що коли сьогодні планово або позапланово ремонтуються додаткові генеруючі потужності, щоб ми взимку мали кращу ситуацію, це хороший хід. І такий хороший хід, він в короткостроковій перспективі мав негативний наслідок, тому що люди не були, можливо, десь до кінця готові до таких речей і швидко кинулися купувати ці додаткові акумулюючі і генеруючі різні такі пристрої для своїх офісів, домівок або підприємств. І от я мав на увазі цей короткостроковий негативний ефект, тому що зараз ми відчуваємо ажіотаж в цих В цих пристроях, в купівлі цих пристроїв. Росте ціна, а воно все буде відбиватися на інфляцію. Але я думаю, що от по прогнозах, якщо говорити і прогнози інфляції робити, я думаю, що фактично ми не повинні суттєво вийти за той прогноз, який прогнозував Національний банк на початку року, тобто в межах там 8-9% все-таки до кінця року він може зберегтися, оскільки ми мали в перших два квартала хороші показники, які навіть покращили інфляційні очікування в той момент.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Андрію, за ці детальні пояснення. Це був Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. А ми, нагадаю, говорили про взаємозв'язок дефіциту електроенергії, відключення електроенергії і споживчих цін та інфляції.